Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 10 днів. Це є найшвидший термін доставки, який взагалі до мене приходив. Вага 0,038 кг, ціна 0,48 долара. Упаковочка ось така. Трек номер тут присутній. Упаковано, як бачимо, тут дуже надійно. Це є корпус від powerbank. Ось так він виглядає. В комплекті коробки не йшло, це в описі було написано. В комплект входить сам корпус, кабель з USB на micro USB і шнурок для кріплення або ж переноски. Сам корпус powerbank є невеликий, по суті, порівняно з іншими powerbank. Довжина його орієнтовно 9,5 см на 22 мм орієнтовно. І висота тут орієнтовно 20 мм на 23-24 мм орієнтовно. Ось такий корпус. Це є нижня частина. Ось так воно повинно закриватися. Кнопок тут ніяких немає, наскільки я бачу. Сам Powerbank призначений для батарей 18650.
Вроді влізла, хоча вона щось криво виглядає. Спробуємо перевірити. Як бачимо, заряд пішов. Горить світлодіодна лампочка. Так, ще тут розібратися. Угу. Значить, кришка має бути ось таким чином закрита. У мене тут, наскільки я бачу, батарейка повністю не прилягла. Ось так, вроді би нормально. Ось так виглядає в повній комплектації Powerbank. Як бачимо, все працює. Через білий корпус просвічується синій індикатор. Дуже все класно зроблено, на мою думку. Всі, хто бажає замовити собі такий акумуляторний корпус, ссылку залишаю в описі. Для кого було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.